Пиріжки за 5 хвилин. Швидко та смачно. Для приготування підготуйте наступні продукти. Дістаємо лаваш. Краще використовувати для приготування звичайний лаваш, без зайвих приправ, підсилювачів смаку і тому подібне. Але в мене лаваш з насінням льону, тому що звичайний не знайшла в магазині. Покриваємо лаваш аджикою. Можна обрати інший соус, все залежить від ваших вподобань. Аджика добре поєднується з соленими огірками, тому я додаю їх в начинку. Підготуємо твердий сир. Якщо у вас він в упаковці слайсами лежить, тоді подрібнюйте його ножем. А якщо ви придбали цілий шматок сиру, тоді натираємо його на терці. Сосиски нарізаємо кільцями та відправляємо смажитися на пательні. Їх можна замінити на філе курки, це в тому випадку, якщо ви не споживаєте напівфабрикати. Притрушуємо лаваш сиром та додаємо сосиски. Закручуємо його в рулетик та міцно притискаємо. Підготуємо тісто для швидких пиріжечків. Додаємо борошно в посудину. Вбиваємо туди одне яйце. Кладемо 2 столові ложки сметани, дрібку солі та соди. Соду гасимо лимонним соком. За допомогою звичайної води доводимо тісто до ось такої консистенції. Розрізаємо рулетик із лаваша на шматочки та покриваємо тістом. Смажимо на рослинній олії. Із начинкою можете експериментувати. Прикріплюю ще декілька варіантів, яким чином можна покрити лаваш. І в результаті отримаємо ось таку страву. Виходить смачно, а найголовніше швидко. Всім дякую за увагу та смачного!